Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Ось і закінчились теплі дні, два дня дощ фігачив зі снігом. Сьогодні трішки розпогодилося, але дивіться, небо затягнуте, але дощу не буде сьогодні. І покопати виїхали трішки. І в мене перший сигнальчик. Видала монетку таку маленьку, зараз я покажу, яка видаїшка була. Копаю ес ес де ер вісімдесят сімдесят дев'ять, десь так, плюс-мінус. Давайте подивимося, що це. Щось цікаве. Щось дуже-дуже-дуже цікаве. Щось похоже на баратінку, не на баратінку. Зараз я трошки почищу і буде видно. А може і монета царська. Це не баратіна і не царизм. Це говнорадяник, дуже ранній, давно вони мені не попадалися. Сісісер. І це півкопійки, полкопійки. тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Давно вони мені не випадали, я вже забув, як вони і виглядають. Но в мене є вони. Ідемо далі. Так, а це у нас гільзач був, або мисливський, або по Другій світовій. Напишіть, якщо знаєте. Мені воно мисливське. Тут бумажка була зверху, вона згнила. І залишилася така жопка від нього. А це буде наукою для кожного. Копайте поверхневі сигнали. Взагалі поверхневий сигнал, ну буквально я підчепив землю, дивіться. вісімдесят п'ять вісімдесят шість. Поверхневе, взагалі на поверхності лежало. Дивіться. Чпоньк. Що це в нас? Що це в нас таке цікаве тут? Зараз трошки я її протру, почищу і покажу. Якийсь орден, медалька. Щось таке цікавеньке. Уже камраду показав. Так, дивимось. За усмирение Нальського мятежа написано. Якийсь мятеж був тисяча вісімсот шістдесят четвертий, тисяча вісімсот шістдесят п'ятий, щось таке. Так, а з цієї сторони у нас двоголова отака куриця. Ну що, клас! Ковані цвяхи пішли ось такенькі, маленькі, старенькі. Ідемо далі. Так, ось така металева фігня попалась, не можу понять, що воно таке. Якийсь осколок від чогось. Може, десь вставлялось кудись. Ну, такий ошмьоток цікавий достатньо. Кованіна. Ідемо далі. Підійшов до камрада. У нього тут уже повний набор. Так, це що у нас, двушка? сімдесятий. Виделка, мосінка. Так, а це у нас сімдесят п'ятий.
Говнорадяник. Що ходим? Трошки зупинився відпочити. Зараз ми подивимося, що за медальку я знайшов. За усмирение польского мятежа медаль Российской империи, которой отмечали участников подавления восстания. тысяча восемьсот шестьдесят третий — тысяча восемьсот шестьдесят четвёртый в царстве польском, северо-западном крае и Волыни. Медаль учреждена в тысяча восемьсот шестьдесят пятом году, имела два варианта. Светло-бронзовый и темно-бронзовый, которыми награждались разные группы лиц. Так, давайте подивимось, скільки вона стоїла. Так, двадцять третій рік. Ось я бачу лот. Сохранчик тут непоганий. дев'ятсот п'ятдесят одна гривня в двадцять третьому році. Отже, копнув я сьогодні на тисячу гривень. Отак, поверхневий сигнал на косарь. Ох, вітер піднявся. Де-інде сніг вже пролітає, але тут не видно. Так, в мене сигнальчик був такий не дуже. десять копійок, вісімдесят третій рік. Ушатані в хламіну. Радянщина. Говнорадяники, блін, погнали повним ходом. шістдесят сьомий одна копійка. Ідем далі. В цій же ямі. Говняник шістдесят першого, класика, п'ятак. Ідем далі. Ну це вже скарб радянського сирону. Ще одна випала. шістдесят перший, три копійки. Тут їх немерено, блін. Двушка. Ушатана. Там в ямі ще. Зараз я вам покажу. Та ціла купа. Придеться копати. Дуже піном добивати їх. Так, ще одна. Капець. Просто якийсь. Це вже щось. двадцять копеек, ё-моё, шістдесят перший. Класика. Так, і тут ще одна трьошка. Походу. Блін, випадає. Десь випала, ладно, хрен з ней. Ось ще. І там ще в ямі. Зараз будемо рить. Так, нарешті останню викопав. Одна копійка. Остання, слава Богу. Що остання, тому що я задовбався витрачати на це час. Ідемо далі. В ямці такий глибоченький сигнал був, руками докопував. На жаль, ось така куля від трьохлінійки, скоріш всього. Часів царизму пізнього.
Так, камради розбрелися, а камрад мені до цього казав, що знайшов снарядика. Бачите, ось. Ну такий краще не викопувати і в руки не брати. Ну бачите, нарізи на болванки. Ні в коєму случаї. Хай лежить, жде свого часу. Гарно приборчик витягнув, блін. Глибина тож теж нормальна була. Дивіться. Так, давайте подивимось. Ух. Неужели я тебе лопатою пом'яв? Ну ні, не пом'яв. Це він такий і був. Так. Це Сігізмунд, походу, ваза, солід. І стан такий непоганий, він такий щільненький, гарненький, весь в патіні. З гербом з таким. Ну що, нормальна знахідочка. Сьогодні. Більш-менш. Так, де орти, блін, з талерами? Так, воно ямка, де солід був. А тут теж думав, що солід, но не солід. Ось така куля. Від чого куля? Від пістолету, скоріш всього. Обломчик. Ложу в шмурдячницю. З лісу я, до речі, все виношу дрібне. Махнув під деревом, такий сигнал був, такий воно наче на фольгу похоже. Зараз я покажу. Гарно тяне, капець, блін. Бачить шикарно. Так, а ну ходи сюди, дорогой. Опс. Ага. Нак скіфський. Скіфське вістря. Маленьке таке, трошки підушатане. Але приємно. Зараз ще тут походимо, подивимось. Вже темніє, трішечки залишилось, десь годинка. І додомку поїдемо. Ось таке вістря. Нормальок. Так, камради подоспіли. Так, це якийсь ніж був або шабля. Тут воно, бачите, таке воно нерівне, блін. Його погано. О, отсюда гарно видно. А ну. Темніє вже. Так. Шмурдячок. І більше нічого?
пятнадцать копеек.
Шматок сокирки приніс. Тинць. Клас. Блін, на жаль, не ціла. Це що їй треба робити, щоб обламати, блін?
Вже геть темно. Так, ось таке мідне, чи бронзове, чи що воно. Якесь кільце. Незрозуміло. Може, кусок труби хтось одрізав. Непонятно. А може, якийсь виріб з бронзи олов'янистої. Хрен його знає. Но було, конечно, красиво. Птичьи метки. Ukraine. Рік.
Восьмой.
Ну да, восьмий. А тут? А там не видно. Та це ще радянщина.
Ще
Радянський цей.
Все такое.
Ох, ніхера собі, блін.
Ну да, блин, мак такой, блин.
Здоровенний, блін.
Да такой, блин, фрагменты, блин.
Та ні, ну він цілий, тільки без кончика.
Угу.
Офігенний.
Угу.
Да, киммерийцы типа.
Та що ну там все, кімерійці, шмурійці, хірійці, блін. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Всім пока.